Охайо, guys, з вами знову ваш Семпай, продовжуємо пушити майстра, і зараз я чилю на <laughs> першій легенді. Чесно, майже дійшов до другої, до третьої точніше, і можу сказати, що це просто зашквар. Грати only танками саме в цьому, в цьому сезоні. Ну, типу, просто жахливі модифікатори. Quickfire, де чуваки просто беруть дальника, неважливо якого. Найстрашніше для мене це Кольт і Гейл. Просто і починають спамити атакою, як якісь кончені. Я підійти банально не можу до цих чуваків. Це, це, я не знаю, на якомусь іншому рівні. Далі у нас Healing Wings, де чуваки просто беруть саппортів. Ну, я саппортів не можу, типу, взяти, тільки мої тіммейти, але моїм тіммейтам чомусь це до одного місця. А ось противники беруть або нового жорсткого саппорта Беррі, метальника, або ж Байрона, і просто безкінечні оці хіли, вони просто вбивають мене. Єдиний більш-менш нормальний модифікатор це Gotta Go Fast, який просто е, спрощує трохи гру. Єдина моя надія це коли мені попадається, типу, взагалі жодного модифікатора. Ось, або ще цей Gotta Go Fast. Ну, тих два інших модифікатори це смерть просто моментально. І у нас е, хот-зона. Просто кайф. Я тут зазвичай. Е, де у нас? Лол, не лагай, please. Я відразу баню або Колету, або Гейла. Це два найстрашніших перса для мене. Ну, якщо не вважати інших чуваків, але е, прям для танків оцих два просто найжорстчі. Гейл це взагалі. Гейл на іншому рівні. Це просто я ненавиджу цього перса. Зараз Гейл, він прям на своєму пікові, завдяки тому, що йому гіпер дали, просто <laughs> мені виносить мозок цей персонаж. Скоріш за все, буду юзати Бастера, тому що Бастер, в принципі, він найбільш збалансований дальник, ну, точніше танк, у нього досить непоганий радіус, у нього, е, типу, досить е, непогана ульта, щоб е, керити своїм тіммейтам, типу, танк-саппорт, плюс можна продавлювати добре типів. І надіюсь, нам це допоможе не злитися в перші декілька секунд, як це зазвичай буває в ранкеді з рандомами. Ось, щоб цього не було у вас, то залітайте до нас в Discord, там я збираю ком'юніті, щоб сука... шукати собі тіммейтів і не грати в соло.
В майбутньому я, звичайно, буду апати і ранги, там тридцять, тридцять п'ять, це звичайно, тому і там буду шукати тіммейтів в Discord сервері, тому залітайте, звичайно. Ось, ну і, звичайно, просто поспілкуватися там, просто про всякі новини, всякі приколи. Ось. І в Telegram так само не забувайте залітати, там найбільш актуальна інфа про мій канал, типу, чим я займаюсь, туди-сюди, а ми вже зливаємо <laughs> першу катку. Я просто відчуваю себе вангою. Ну, мої тіммейти виходять, лицем ловлять весь damage, який тільки бачать, просто. Таке відчуття, що граєш просто з мазохістами. Вони виходять, ловлять весь damage, який бачать, вмирають і по новій. І так просто по КД, я не знаю. <laughs> І це все треба тащити, це все треба вигравати. Я не знаю, що зараз зміниться в другій катці, тому що, ну, це прям дуже важко. Це психологічно важко, коли ти дивишся, як страждають мої тіпи. Просто декілька секунд вже моїх два тіпа вмерли. Я стараюсь по максимуму жити, мої тіпи просто виходять, йдуть відразу ж на ульту, я знаю, дідобайка і все. Ну, це, це просто в цьому весь прикол ранкеда. Ну, <laughs> просто дуже важко грати, коли ти граєш соло. Коли в тебе є команда чи хоча б один тіммейт, це вже ж зовсім інша гра, це зовсім інший ранкед. Ну, все просто стає настільки легким, але коли ти граєш соло, це просто, це просто піздець. Я тримався до останнього, але, <laughs> як ви бачите, чувак на Дінамайкові все-таки мене вицілив і просто зніс. Ось, і, типу, якось стараємося потрохи продавлювати тіпів, але, ну, чуваки просто спамлять, просто закидують тебе тичками з голови до ніг. Неважливо, чи тичка прям попаде в тебе, чи ні, просто чуваки кидають все, що в них є, і ми це зливаємо. Хто б знав, хто б сумнівався, просто в суху злили з КД два і три, ну, це прям... Це дуже сильно. Мінус сто один рейтинга, мінус сто один. Мені дає плюс сімдесят, плюс вісімдесят, мінус сто рейтинга. Це просто якийсь треш, я не знаю. Летимо в next катку, можливо, <laughs> в наступній повезе більше. Ось, а сам драфт я вже скіпну і зустрінемося в катці. Чисто по пікам я б сказав, що ми це вже злили.
Чувак з моєї тіми просто першим піком бере Леона. Для чого йому цей Леон? Що Леон забув у сейфі, я не розумію. У наших противників перший ворон на контроль, далі у нас Ніта на дамаг, щоб наш сейф знищувала просто своєю мішкою, і ще й Кольт на дамаг. У нас єдиний дамаг — це я. А далі Мелоді — це типу якби дамаг для сейфа, але ну досить мізерний порівняно з тим же ж Кольтом і з Таюнітою. І далі у нас ще є Леон. Для чого Леон? Леон не може ні в дефі стояти, ні damage наносити сейфові. Це просто персонаж не для сейфу. І ми зливаємо першу катку, і я вже відчуваю, як і друга буде злита. Просто тіпи взагалі не відстрілюють, що потрібно пікати в ігри. Якби ще тут була перезарядка, то можна було б, то потрібно було б брати Леона, тому що Леон з перезарядкою — це імба. У нас тут жодного модифікатора немає, але чувакові пофіг, в нього є просто Леон, і він його вирішує брати. Ну, наші противники навіть не стараються щось робити, взагалі на пофіг грають, і все одно нас виграють. Я просто обожнюю, обожнюю це. Чуваки вбивають наш сейф, ну, ми просто зробити нічого не можемо, все, наш сейф зліг майже. І, типу, все, єдине, що можна було б зробити, це щоб я взяв Френка і став на, на цей, на деф, повністю на деф. Але тоді сейфу не було би чим наносити дамаг. Ох, я просто не знаю. Знову мінус сто рейтинга. Обожнюю. Обожнюю ранкед і, звичайно, людей, які не вміють грати цей ранкед, але все одно продовжують його грати і продовжують якось сидіти до легенді. Як вони до легенди дійшли? Я просто в шоках, чесно кажучи, просто, просто <laughs> якась вакханалія тут твориться, але мені ще треба якось майстра апнути з цими типами, тому не знаю, просто потрібно, я не знаю, в соло тащити, сподіватися, сподіватися, що мені закине якихось більш-менш розумних типів, які думають головою, а не іншим місцем. Ось, і продовжувати далі пушити. Тому, щоб підтримати мене, закидайте лайкоси, підписки. Ось, типу, це все мотивує, коментарі дуже сильно просувають відоси. Ось, і прям плюс тисячу мотивації закидають. Тому якось так. З вами був Семпай, і всім хентай.